Усе життя його складалося з доріг. Стежина від батьківської хати до першої у його житті школи, потім українська приватна гімназія у Збаражі, дороги війни, табір переселенців у Моравії, навчання і праця у Львові та Мюнхені, еміграція до Канади. Та найдовшим для Івана Теслі став його шлях, який повертав до рідного порога, до Настасова, в Україну. Він повернувся сюди тільки після своєї смерті. Власними науковими працями та дослідженнями з географії України та Канади, де прожив решту життя. Повернувся, щоб навіки залишитися у центрі села, біля школи пам'ятником з каменю пісковика, щоб віднині вітати кожного дня молоде покоління, майбутнє України, яку він любив понад усе.
Сьогодні ми відкрили, сьогодні освятили пам'ятник Івану Теслі в його рідному селі, до якого він так намагався приїхати, але не вдалося. Це було неможливе, тому що Івана Теслю зарахували до ворогів народу, і всі, всі його наукові праці, все було вилучено з бібліотек, його ім'я не можна було називати ніде. А ворогом народу його назвали тільки за те, що він дуже любив свою Україну, любив свій народ і робив все для його щастя.
Час, на жаль, не зберіг для нащадків батьківської хати Івана Теслі. На місці, де вона колись стояла, пам'ятний знак. А на сільському кладовищі знайшли свій останній прихисток члени його родини. Вічність і сьогодення зустрілись тут, щоб розповісти правду про людське життя, його пристрасті і розчарування, його початок і завершення. Про свого тата зворушливо розповідали діти, син Юрій та донька Марічка. Для них він залишився в пам'яті великим патріотом рідного краю, його історії, мови, релігії, народних традицій.
Ми любимо це село, хоч і не бачили його раніше. Нам батько багато розповідав про нього, про рідну хату і людей, які тут живуть.
Батько заповідав нам, що відвідати землі його дитинства, і сьогодні здійснилося це. Батько до останніх днів свого життя згадував це село. Мріяв приїхати сюди, де жили його рідні, брати, сестри, де похований ще його батько. І лише тепер, коли Україна стала незалежною, ми одержали можливість приїхати сюди і виконати його заповіт, і поклонитися землі його дитинства.
Шанують пам'ять Івана Теслі і в місцевій школі. Для багатьох учнів географія – улюблений предмет. Про це розповідають здобутки настасівських юних краєзнавців в олімпіадах та краєзнавчих вікторинах, туристських походах по рідному краю. Немало старшокласників мріють навчатися географії у вищих навчальних закладах. Прикладом їм служить життя і науковий подвиг прославленого у світах земляка.
Іван Тесля. Який зміст ми вкладаємо в ці два слова? Для когось це батько, дідусь, просто добра людина. Для інших – вчений географ, майстер своєї справи, адже більше ознайомлені з його наукової сторони, з його працями. Але для всіх нас він є людиною з великої букви, нашим земляком, який прославився на весь світ своїми працями.
До болю у серці він любив свою землю, свою Україну і хотів немало зробити для неї. Був не тільки вченим географом, але й педагогом, організатором освіти української школи. Робив наукові розвідки з історії, упорядкував історичний атлас України. Був знаний і шанований в наукових колах у західному світі. І тільки на рідній землі ім'я його було заборонено вимовляти, його праці були заборонені. Невтомний трудівник, вічний філософ і мрійник, Іван Тесля не шукав ніколи слави для себе. Він здобував своїми науковими досягненнями славу для рідного краю, для України.
Тато дуже любив пісні. Я не знаю, чи він так був співак, але він, він дуже любив співати. Тато був більше такий філософ, він дуже любив глибоко е, думати. Е, ми мали дуже цікаві дискусії е, про значення багато.
І також він був, але він дуже такий був жартівливий, він був веселий чоловік, я його так пам'ятаю. Він, я, я так і бачу його на, на тій скульптурі, така усмішка трохи, то він таким, таким якраз був. І, і він був також, я хочу сказати, дуже духовна людина, він, е, і він був дуже скромний, дуже скромний був і дуже чесна людина. Так що, але він мріяв все, щоб Україна була вільна, щоб була, щоб люди стали на ноги, щоб українці не були рабами. Тато дуже патріот, він був перше за все патріот, і ми так виростали, то навіть не було сумніву, що ми не є нічого тільки українці, хоч ми в Канаді є політично, ми є в Канаді, але таке ми є українці, ми хто є наш рід.
Також думаю.
І тому це є для мене дуже зворушливо вернутися назад. То так, якби тато зробив триста шістдесят степенів, вернувся е, і тут назад до, до Настасова.
Любив дуже фамілію свою, і жінку дуже любив. І дітей, так нас. Трошки, як був малий, пішов на вітер, на рибу чи на що, але так, так як я пам'ятаю його. Така була дуже добра людина. І хоч працювала, але дуже також у, у, в хаті так був. І також все, все мав час для дітей.
Для тернопільського скульптора Олеся Маляра робота над погруддям ученого стала відкриттям особистості ученого, його багатого внутрішнього світу, збагатила його творчу палітру.
Це, звичайно, є одна із ну, моїх найкращих робіт. І без сумніву, що кожне таке ім'я – це для мене крок в моїй творчості.
Хлопцем-підлітком Іван Тесля покинув рідне село, щоб здобути освіту. Перед ним стелився невідомий шлях довжиною у ціле життя, наповнений тривог, випробувань, страждань, важкої праці і слави та людської поваги. Одинокий журавлик, який відбився від рідної зграї, він навчився злітати у небесну височінь і переміг власну долю.